Всім вітання. Значить, десь там під відео хтось там писав, що хоче побачити, як там зараз виглядає станок, який я придбав ще минулого року. Ну от виглядає він наступним чином. Думав, що фарбувати його не буду, але все ж таки пофарбував. Пофарбував, відновив всі. Відновив таблички, то вони вже були такі зашмигані, зачухані. Ну, я вважаю, що відновив їх майже до ідеального стану. Можна було б ще, в принципі, більше заморочуватись над відновленням цих табличок. Ну, але то вже хіба на продаж, як перекуп. А для себе вони всі тепер читаються. Всі таблички читаються, бачиш, все чітко я тут відновив. Так, трохи. Тут світла недостатньо, я з ліхтариком на голові. Різьби, швидкості. Не переключай на ходу. Не було в мене тільки оце його. Ну, тут якась така вона набита, щоб нічого не зрозуміло. Коротше, зробив я свою. І зробив, міряв я на шпинделі оберти тахометром і відповідно того реальні написав. Бо тут вони, бачу, не зовсім не співпадають. Це таке на магнітах двох приліпив і, ну, це роздрукував, заламінував. На два <laughs> магнітика отак приліпив, так воно до сих пір. Один магнітик загубився. Треба приклеїти. Ну, а зібрались ми тут для чого? Значить, є деяка робота. Є такий шестигранничок, він якийсь такий трошки не зовсім рівний, але на 24. Треба що мені? Треба мені штуцер, чи то ніпель, я не знаю, як воно називається правильно. Це штуцер, який такий, як то шланги гідравлічні на трактору з'єднувати. Але він мені треба з одного боку під різьбу 20, та як на шланговий, а з другого боку, щоб він насос закручувався, там 16 різьба. Ну, сумніваюся, що такого купиш, там 16 на 20. Такого штуцера. В принципі, можна попробувати купити два штуцера. Одного на 16 ту різьбу, одного на 20 різьбу. І їх там зварити. Ну, на 20 різьбу то по-любому купиш. Ну, на 16 в нашому Мухосранську я не впевнений, що купиш. Ну і тим більше вже, що там, 7:30. 7:30. Та й не хочеться завтра їхати на той базар, то все шукати, потім то зварювати. Попробуємо. Попробуємо виточити, подивимося, як воно все. Ще я токар такий, звісно, не дуже, але попробуємо. Значить, встановлюємо наш шестигранничок.
Щоб ще телефона не скинути. Ну, з тими зйомками, блін, знаєш, коли не займаєшся оце постійно тими зйомками, то підготовка до зйомок займає дуже багато часу. Це годину ходив кругами, шукав, як того телефона закріпити, чим закріпити. Ну що, я думаю, десь так міліметрів 35. Тут навіть більше як 35, можна чуть підсунути. Мені того штуцера вистачить, правда? Я думаю, що правда. Це такого, ну, різець у мене такий був. Пластинку купив на Аліекспресі, нові. Ще не пробував. Купив пластинку, ще не пробував, тільки прийшли. Оце зараз поставив таку. Там я навіть не пам'ятаю, яка там, от, якась одна для одної сталі, інша для другої. І ще такі купив. Короче, поки поставив цю, попробую. Дальше будемо. Так, значить що, зажав, зажав, да? Ну що, зараз, значить, робимо 16 різьбу. 16 на гідравліці різьба крок півтора. Зараз що? Торцуємо і проточуємо під різьбу. Так. Ну, поїхали, пробуємо. Вроді би все, да?
Вистачить чи ще додати? Я думаю, вистачить. Давай пробуємо нарізати різьбу. Так, добре, стаємо на паузу. Я пішов зараз пошукаю М16 крок 1,5. Чи то треба зразу дирку пробуравити? Давайте пробуравимо зразу дюрочку. Я думаю, на міліметрів 4 мені там вистачить. Мені не треба вона велика там. Значить, центруємося. Так, знайшов плашку, так щось довго шукав, бляха, вже думав, що нема в мене такої. А то я ж взявся робити, а навіть не подивився, чи в мене такі плашки є. Ну, а де я її дів? Ще не ж десь, а ось. Так, от вона наша 16 крок 1,5. Так воно тут все плотнячком. Отако бачу в Ютубі поджимають бабкою. Да? Щоб рівно було. Ну, попробуємо, якщо не зламаємо. Нормально. Так, ще в Ютубі бачив, таку щіточкою чистять різьбою напилочком. Зараз і ми так зробимо. Раз, раз. Оборотиків мало.
Все, на 16 різьба є. Гарна. Гарна. Давайте ще тут фасочку знімемо. Оп. Хватить. Все, переставляємося. Вже я тут, бляха, на бабку наскладав. Спішу, щоб показати щось і зняти щось. Така річ виходить. Я тепер не знаю, чи я її зможу відрізати різцем. Треба було ж її зразу взяти, відфіачити, да? Бачиш? Ну от. Ну все, треба практика. Без практики. Ну зараз попробую, може відріжу, якщо не зламаю різця. Давай такого пробуємо відрізати. Може навіть чуть більше. А там що лишнє струцуємо. Угу, ну так. Ключа вже нема. Моя наклейка на коробці вже зовсім відвалилася. Треба приклеїти. Так, що ми поставимо? Оборотиків 500, я думаю, да? 500, ото 500 і стоїть. Оп. Не включив бабку.
Ну, коротше, як всі поняли, да, пластинку я все-таки зламав. Коротше, щоб не тріпати нерви ні собі, нікому, пішов я її болгаркою одрізав, да і все. Бо то не діло. Не знаю, не виходить в мене різати, чи то станок в мене такий, чи то я такий токар. Не виходить поки що. Ну, отак. А, чекай, ще ж треба вставити для виходу ж різця. Коротше, тако зараз, да? Проточуємося на 20, нарізаємо різьбу на 20. Бляха, розстроївся трошки. Ну, нічого. Може, навчимося, а ні, то так і буду болгаркою різати, да і все. Давай. Торцуємося. Проточуємося. Так. Тепер ж там треба якось ту фасочку ще збрити. Як, тільки ще не знаю. Цей різець, мабуть, не влізе, да? Вроді би влізе.
Не влазить цей різець. Сверлом може, а? Тако взяти раз. Ну, давай попробуємо свердлом. Свердлом не то. Ну чим же там розколупати, а? Щоб зробити того конуса такого, як то. Ладно, зараз щось пошукаю. <clears throat> Так. Ну, зробив я там таку фасочку. Щось зразу пробував таким якимось огризком. Потім у мене такий є ще огризок свердла на 18 з неправильним кутом загостреним. Да їм якось тако, коротше, прошкріб, вже не знімав. Нема, треба якась така то лі циковка, то лі зинковка, такі я бачив є. Треба буде обзавестись нею, щоб такі речі робити. Ну, нема чим туди влізти, я не знаю. Ну, не влазить той різець туди ніяк, щоб там. Нема в мене більш ніякого такого різця, щоб то там зробити. Коротше, що робимо? Пробуємо різати різьбу на 20 зараз. Так, десь у мене тут є підготовлений вже плашечка на 20. Ну, таке часто буває, то бігаєш, шукаєш, чим його зробити, чим його зробити, а нема чим зробити. А чим зробити немає, то хоч трісни. Так. 20 крок 1. Стоп. О.
Ну все, мабуть, далі, мабуть, руками підемо, да? Все, далі ріжемо, в руках тримаю. Воно легко ріжеться, я його крепко плотним не робив. А! Хтось тут крепко якийсь гострий карб. Треба, мабуть, його напильничком підбереться. Все, добре, давай зараз підберемо ще напильничком його. Така деталька. Тепер ще треба сюди прокладка на 15. Зараз ще зроблю прокладку вже сам без вас. Ну, коротше, вийшла у нас такий ось штуцерок, да? Тут фаску не зняв, бо там вже різець не підлазив. Таку прокладочку зробив. Зараз ми попробуємо, чи воно підходить.
Зараз прийду я і дам тобі. І зараз прийду, принесу. Трохи, що у нас є тут. Та я зараз принесу. О, дощик наскапав. Помився. Тісто в нашому дворі. Як завжди. Ладно. І всім до побачення, друзі, і всім пока.
Ну і от результат наших точень. Вкрутили ми сюди цього штуцера. Все чітко підійшло. Все чітко підійшло, тільки що пластинку знімали, да? Зламали обрізну. Все, всім дякую за увагу, всім пока.